Коли я замовляв цю консоль, скажу відверто, я розраховував, що вона буде незручна. Та й взагалі, як можна купувати портативку, схожу на жабку з 90-х? Жабками, до речі, ми називали розкладні телефони, найкращим представником якого був Motorola Razr V3. А потім я її отримав. Тримаю в руках, і посмішка не сходить з мого обличчя. Наскільки ж я помилявся. Цей жовток дарує дитячі емоції на кожному процесі її використання, та ще й так круто виглядає. А можливість тупо закрити, кинути в кишеню і піти, куди душа бажає – це кілер-фіча, якою не зможе похизуватись жодна вертикалка чи горизонталка. Вона ще й витягує PSP, що для цінового сегменту в районі 3000, особливо порівнюючи з Powkiddy, взагалі достойний результат. На огляді Miyoo Flip V2. Принаймні, я сподіваюся, що V2. Короче, погнали розбиратись.